Порядок оформлення відстрочки прописаний славнозвісною постановою п'ятсот шістдесят. І, мабуть, вже всі знають про те, що для оформлення відстрочки на підставі наявності у вас батька чи матері з інвалідністю потрібно отримати акт про встановлення факту догляду за ними. Донедавна також вимагалася довідка ел ка ка про те, що один із ваших батьків потребує догляду. Після цього до авторів цієї постанови нарешті дійшло, що друга група інвалідності не потребує догляду, тому обов'язкову вимогу про подачу довідки ел ка ка про необхідність догляду з постанови прибрали. Але при цьому залишилась норма, яка вимагає від вас отримати акт про встановлення факту догляду. Тобто Кабінет міністрів визнав, що друга група не потребує догляду, але акт про встановлення факту догляду все одно залишився. Якийсь нонсенс. Але маємо, що маємо. Акт доведеться робити. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Отже, в процесі оформлення цього акту на практиці ви можете наштовхнутися на три проблеми. Перша. Перевірку і сам акт оформлює комісія місцевого виконавчого органу за адресою вашого проживання. Але на практиці виявилося, що в багатьох місцевих адміністраціях ця комісія досі не сформована. Друге, якщо рухатися в тому порядку, який прописаний постановою номер п'ятсот шістдесят, то спочатку ви подаєте заяву в Т Ц К, потім Т Ц К робить свою коротку перевірку і передає інформацію про вас у місцевий орган виконавчої влади. Ви також паралельно звертаєтесь до цього органу і отримуєте акт. При цьому акт є обов'язковим документом для отримання відстрочки, але методи роботи Т Ц К призвели до того, що люди бояться спочатку подавати документи в Т Ц К, не маючи на руках готового акту. Тим більше, що чіткої напрацьованої практики, як цей акт буде отримуватись, немає. Третій нюанс пов'язаний із актом. В тексті акту комісія прописує, чи є інші невійськовозобов'язані особи, які повинні за законом утримувати інваліда. Там є графа для дружини чи чоловіка, які дійсно відповідно до статті сімдесят п'ятої Сімейного кодексу повинні підтримувати матеріально один одного. Є графа для дітей, які теж відповідно до статті двісті другої Сімейного кодексу повинні утримувати своїх непрацездатних батьків. І чомусь там є графа для братів, сестер, племінників, тітки і дядька. Тобто в акті потрібно прописати, чому брати, сестри, племінники, тітки і дядьки не можуть здійснювати догляд за інвалідом. Тут в мене питання, а чому вони повинні це робити? Ця категорія родичів не зобов'язана утримувати і доглядати за інвалідом.
Якийсь умовний обов'язок є у чоловіка, дружини та у дітей. Все, до чого тут родичі, невідомо до якого коліна. Якщо ви вже оформили акт, будь ласка, в коментарях поділіться своїм досвідом, впевнена, що він буде корисний для інших підписників. Якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація з приводу вашої ситуації, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною.